Голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков ініціював створення робочої групи, яка вивчатиме, далі цитата, питання ефективності діяльності та доцільності існування регіональних ландшафтних парків на території області. Кінець цитати. Про це йдеться у статті на сайті облдержадміністрації, і стаття ця вже викликала жваві обговорення серед місцевих екологів. У розмові з завідуючим науковим відділом регіонального ландшафтного парку Тилігульський лиман ми намагались з'ясувати найбільш болючі для місцевих екологів питання у цій галузі.
Усі регіонально-ландшафтні парки Миколаївщини були створені близько 20 років тому. Їх в області чотири – Тилігульський лиман, Гранітно-степове Побужжя, Кінбурнська коса та парк Приінгульський. Олег Деркач свого часу мав відношення до створення усіх цих заповідних зон. Еколог розповідає, резервування частини земель, на яких не допускається господарське використання – це стратегія державної екологічної політики.
Відповідно до цієї стратегії, до 2015 року ми мали заповідати до 10% земель нашої держави. Звісно, що це показник не такий, як є в розвинутих європейських країнах, там окремі країни мають і 15, і 20% заповідності. Але це був такий показник, який, на жаль, ми не досягли.
Це сталося у тому числі через анексію Криму. Значних руйнувань зазнали і парки на сході України. В нашій області заповідні зони становлять лише 3% від усієї території Миколаївщини. Їх основу і складають регіонально-ландшафтні парки. Основні функції заповідників – це рекреація і відпочинок, а також еколого-освітня робота. На утримання штату працівників екологічної галузі області та забезпечення матеріально-технічної бази обласний бюджет виділяє трохи більше 2,5 мільйонів гривень на рік. Олег Деркач каже, що ці кошти не мають слугувати приводом для знищення заповідних зон.
Якщо порівнювати відносно до бюджету нашої області, то дохідна частина бюджету Миколаївської області складає 3 мільярди гривень, так? А область витрачає на ці заповідні об'єкти 3 мільйони. Тобто це тисячна частка. Тобто говорити про <laughs> значні кошти не приходиться.
Регіонально-ландшафтні парки є візитівкою нашого регіону. Їх відвідують туристи. Але умови для відпочинку на цих територіях, м'яко кажучи, залишають бажати кращого.
Ми маємо мати певну кількість природоохоронних територій, виведених із господарського користування, які просто пом'якшують шкідливі впливи урбанізованого середовища на довкілля, формують клімат, регулюють там рівень наших річок, лиманів, зберігають біологічне ландшафтне різноманіття, тобто значення їх колосальне.
В Україні найвища у світі розореність територій. Кількість орних земель в окремих регіонах сягає 70%.
Це перевершило всі межі. Чому? Тому що в Європі, наприклад, розореність території складає По Україні 57%, в Європі від 20 до 30, а в Сполучених Штатах Америки взагалі 16% вони мають орних земель і забезпечують себе і ще півсвіту продуктами харчування.
На думку дослідника, перевіряти слід не доцільність існування регіонально-ландшафтних парків, а їх керівництво.
Напевно, не всі дирекції цих заповідних об'єктів працюють, скажімо, ефективно. Напевно, до них можна пред'явити якісь претензії, але тут знову потрібно, ну, скажімо, дуже серйозно розбиратися.
Переважно робота керівництва паркових зон є неефективною не лише через непрофесіоналізм, часто все впирається у фінансування. Переважно кошти, які область виділяє на підтримку паркових зон, ідуть на зарплату працівників.
Сьогодні наші об'єкти, область собі дозволила таку розкіш, тобто ми створили цю розгалужену мережу регіональних парків, але не забезпечили їх нічим. Сьогодні, дивіться, регіональні ландшафтні парки не мають встановлених меж, не мають відведених земель, вони не мають об'єктів нерухомості, не мають, значить, обладнання застаріле, вони вже морально застаріле.
Для порівняння, у 2013 році нашу область відвідали 200 тисяч іноземців, а в минулому – вдвічі менше. Олег Деркач наголошує, неможливо надавати туристичні послуги в полі. Окрім перевірок регіональних ландшафтних парків, в них слід вкладати кошти. Будуть туристи, все вкладене згодом окупиться із лишком. Наталія Якобсон, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини.